Ось зараз ми на тому етапі, коли ми майже зробили гердан. Залишилось єдине або зробити зав'язки ось тут. В мене є, до речі, відео, як це зробити. Або, що ми будемо зараз робити, це додати стрічку. Беремо стрічку, шукаємо кінці і по ним дивимось, де у нас серединка. Ось. І беремо теж посередині наш гердан. І приблизно дивимось, де ми будемо його пришивати. Якщо ви робили цей гердан разом зі мною, у вас залишилась ось тут нитка. Якщо ні, вам треба буде закріпити нову нитку і вийти ось тут зверху. Що ми робимо першим етапом? Першим етапом ми пришиваємо ось тут бік. Ми заходимо нашою голкою сюди назад, достаємо її і всередину цієї петлі. Дивіться. І знов достаємо її. Тепер ми заходимо в стрічку і виходимо всередину наступної петлі. І затягуємо нитку. Не дуже затягуємо, щоб у нас стрічка виглядала добре. І знову ж таки, ми заходимо поруч із прикрасою в стрічку і виходимо в центр наступної петлі. Повторюємо ще раз цю штучку. Ось так. Все. Тобто в нас тепер нікуди не подінеться наш герданчик, все з ним буде добре. Тепер ми заходимо ще раз в стрічку і ось так залишаємо голку. Що ми робимо тепер? Тепер ми знов в цю крайню петлю. Щось в мене сьогодні фокус, до побачення каже. Ми заходимо знизу в центр петлі, проштрикаємо нашу стрічку, притримуємо ось так от нитку. Тобто у нас будуть стежки йти ось так. Один, другий, третій, четвертий, рівнозначно.
Тепер ми голкою знизу проштрикуємо всередину наступної петлі. І знову ж таки робимо трошечки наїскосок так нитку і проштрикуємо посередині наступну петлю. І так робимо до кінця нашої прикраси. Притримуємо нитку, проходимо всередині голкою, все. Знов притримуємо нитку, наступну петлю проходимо, притримуємо наступну петлю. Ззаду у нас виглядає ось так. І продовжуємо так робити, знову ж таки, до кінця прикраси.